Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний тример від компанії Makita, а саме модель DUR181Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Волосінь, пасок для кріплення тримеру на плече, додаткове руків'я, захисний кожух та, власно кажучи, сам тример. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Кількість обертів холостого ходу – 7800 обертів на хвилину. Ширина косіння – 30 см. Вага інструменту без акумуляторного блоку – 2,6 кг. Гарантія від виробника – 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде можливість регулювання робочої частини по вертикалі. Завдяки цьому у нас є можливість доступу у найважкодоступніші місця. Крім того, регулюється і верхня частина тримеру. Ви можете встановити її в зручному для вас положенні і відповідно зафіксувати. Отже, як щойно ми побачили, регулюється як нижня частина тримеру, так і верхня його частина. Крім того, регулюється і додаткове руків'я для того, щоб підлаштувати тример під певний зріст оператора. Отже, як людям з високим зростом, так і з маленьким зростом буде з ним працювати комфортно. Друзі, нагадую вам про те, що акумулятор та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Ви можете використовувати ваші акумулятори, наприклад, від шуруповерту, або придбати новий комплект. А комплектів акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, а якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!